І є дуже помилкове твердження, що є якийсь ідеальний каденс, і його потрібно дотримуватися, і саме там на каденсі переважно вказується цифра 180, у вас буде от там найкращий, найефективніший біг, але в цьому і заключається суть проблеми, що знову ж таки у всіх нас є певні індивідуальні особливості в плані будови тіла, апометричних даних, тобто росту, співвідношення довжини ніг, і для кожної людини ідеальний каденс він буде свій. Тобто не треба на початку намагатися заганяти себе в якийсь каденс 180, тому що цим ви тільки будете погіршувати і ламати швидше за все свою техніку бігу, а краще працювати над технікою правильно. Якщо ви не знаєте, як це робити, то я обов'язково скоро розповім. Якщо ви все-таки хочете якось орієнтуватись по своєму каденсу, то дивіться на те, чи його зміна допомагає зробити ваш біг легшим і м'якшим. Тобто, якщо ви збільшуєте свій каденс і вам стає від цього бігати легше, тоді окей, притримуєтесь більш вищого каденсу. Якщо все навпаки, ви, наприклад, так як я, коли збільшую каденс доволі сильно, це, скажімо так, перенапружує мої гомілки, мені некомфортно, мені легше бігти на трішки нижчому каденсі.